Всім добрий вечір, всім привіт. От я зараз починаю свою екскурсію, так, вечірню. Сьогодні двадцять третє листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, десь в районі сімнадцять двадцять п'ять, плюс-мінус пару хвилин. На вулиці близько нуля. Випав сніг, але він вже встиг і практично розтанути, та? А, зараз я їду через дорогу. Дорога на вулицю Мазепи. Переїжджаю дорогу з парку, з парку Шевченка. І їду до озера центрального. Хто не знає, цього року в Франківську буде стояти ялинка центральна в парку, в парку Шевченка. Зараз там заборонено поки що. Я буду наближатися. тридцять секунд. Тут, до речі, зробили виїзд з парку в нуль, а заїзд на озеро не зробили добре. І що не важко, якщо мене хтось побачить, а мене точно хтось побачить, то зробіть нормально, га? Вам вже не проблема зробити в нуль, а мені проблема, особливо зараз мокро, та? І не так просто виїхати. Тут треба зупинятися, шарпати візком. Тобто не так все просто. Ось так. І таким чином я виїжджаю на цей бордюр. Тому що хто це робив, ну не знаю. Я говорю так, як я, не, не мав клепки в голові. Тому що якби він мав, то він би так не зробив. З одної сторони добре, з іншої не добре. Чому так? А можливо, мене погано чути, бо я все ж таки далеко від, зараз голосніше і легше. Вітер трохи дує, та? Тобто задуває е, мікрофон. А, пробував навушники, щось в мене, не знаю, я в шапці, закриваю шапку. Коротше кажуть, що так краще, в навушниках ще гірше. Тому буде так. І ніяк інакше.
Ось тут я би казав встановлювати ялинку все-таки, якщо цю каркасно не живу, та зараз отут я вам покажу. Ну, де більше людей збирається, де більше улюблене місце для а, франківців, та? Зараз. Там в парку а, ну, не таке, не така локація улюблена, як тут. По-перше, більше освітлення є, ну, ви самі бачите. До речі, тут теж не все включене зараз. Можна ще включити додатково. Можна. Тут далеко не все включено. А коли а, хлопці робили освітлення, то провіряли, то я був тоді і бачив, що освітлення можна зробити. Тобто, яке воно має бути на повну потужність. Отут, отут, бачите, отут якраз в цьому місці, от, після цієї доріжки, та, отут пасувало, як на мене, поставити ялинку. Ось тут. Отут її місце. Ну, більше. Ну, не знаю. Можливо, на слідуючий рік поставлю. А можливо, зроблю так, як я говорив у Фейсбуці. В парку є гарні ялинки, живі. І, і живі ялинки прикрасять. І так зроблять. Так буде найкращий варіант, як на мене. Але навіть зараз оцю ялинку, яку поставили в парку, обов'язково потрібно встановити камери, обов'язково. Тому що, тому що це парк. Там все-таки не центр Франківська. І людей однозначно буде менше. І щоб не було спокуси ту ялинку знищити. Я таке допускаю, до речі, зараз. Тому що, ну, тому що я там злий, та? Я не злий. Я просто логічно думаю, що таке можливе. Люди зараз різні. Франківськ зараз не той, що був до двадцять другого року. Франківськ зараз різний. Е, збірна. Збірна України. Все-таки. Я не говорю, що ті люди погані. Ні, вони погані, хороші. Як правило, хороші люди. Але Є й такі, які ненавидять, кажуть, що ви бандери. І так далі. Тобто є різні. І щоб не було такого собі, що знищить. Знаєте, здається, в двадцятому році. Це було перший раз. А, ну, у зв'язку з тим, що бачила моє відео, одна пані з Кривого Рогу, та, а, ну, їй подобався Франківськ. Вона ніколи не думала, що Франківськ такий гарний, але завдяки моїм відео він їй дуже сподобався. Він їй став рідний. Е, не знаю, чи купила вона вже квартиру, чи не купила. А, ну, давно спілкувався з нею. Ну, до того йшло, так? І коли вона... Ну, я був якби екскурсоводом, та? І коли вона побачила, а це була... Це був вересень теплий, здається, якщо я не помиляюсь, вересень двадцятого року. А, спочатку я їй показав Калинову Слободу. Калинову Слободу зайшли, заїхали, вірніше, п'ятдесят п'ятим, тоді тільки їздив п'ятдесят п'ятий, цей керунок. П'ятого тролейбуса не було ще, і двадцять дев'ятого не було рейсу. п'ятдесят п'ятий. І ми заїхали в Крихівці, а з Крихівців заїхали в Калинову, тобто я заїхав, вона зайшла, а в Калинову Слободу. Ну, я вам скажу, що о, людина була шокована. Шокована, як тут гарно, та? Як тут квіти стоять, ніхто нічого не нищить. Там такий є пам-, ну, не пам'ятник, а Божа Матір. Як все, ну, як все охайно, як все класно. Ну, не так, як в Кривому Розі. Я в Кривому Розі не був, але Кривий Ріг сіріше місто, наскільки я знаю. Строгіше, сіріше. Як вона говорила, бандитське. Вона була в шоці, коли почала спостерігати за моєю сторінкою, що я їжджу вечором, вночі, по місту, на колясці. Як це? Я не боюсь. Чого боятися? Чого я маю боятися в своєму місці? Якісь учбові навчання йдуть, стріляють.
Я так думаю, тривоги нема. То, напевно, щось вчаться. Може, локацію змінили. Дивляться, як воно буде. Та? Ну ж наш є сусід, рашист, який може любу минуту, любу хвилину. Ну, тут я не знаю, чи варто їхати, щоб я тут не засів. Ну, я спробую. Засяду, то засяду. Ось. Потрапив я в зиму. Верніше, мої колеса відчули сніг. На візку колеса. Чуєте, як гарно скрипить сніг? Ага, я вже сів. Гарно. Я ще тут не виїду зараз. Мене несе. Красота. Красота. Коротше, я приїхав. Ні взад, ні вперед. Ух ти. А, нічого. Зараз когось попрошу, мені допоможе, тому що тут візок не їде. Ось. Щоб ви не думали, що у нас все дуже супер. Війна всюди є. І в нас Франківську теж ви чуєте, як стріляють. Всім гарного вечора, гарної ночі. Бережіть себе, ви найкраще. А я зараз когось попрошу, щоб вони везли до снігу. Зараз якісь хлопці будуть йти. А я їх попрошу. Будьте щасливі, кохання. До нових зустрічей в ефірі з, з Івано-Франківська.